Для успішного наступу Збройні сили України мають дотримуватись трьох факторів: переведення ворога в оборону, позбавлення його домінування в повітрі та повне руйнування усіх логістичних ланцюгів.
Когда позволит обстановка, когда будут созданы ударные группировки, когда получена вся обещанная Западом техника и вооружение, перейти к наступательным действиям.
Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков. Він зазначив, що отримання Україною винищувачів прискорить процес звільнення тимчасово загарбаних Росією територій. Крім того, глава Міністерства оборони підкреслив, що західні авіаційні платформи потрібні Україні також і для покращення і посилення протиповітряної оборони. Ми боремось на дипломатичному фронті, переконуючи наших партнерів, що необхідно ухвалити рішення про основний бойовий літак як елемент захисту, так і елемент наступу. Що скоріше ми отримаємо бойові літаки, то більше буде збережено людських життів, зазначив Резніков.
Україна може отримати винищувачі МіГ-29 від кількох країн. Так заявляють в уряді Польщі і кажуть, що зараз тривають конструктивні обговорення. Чи складається авіаційна коаліція і чи варто чекати Україні на американські F-16? Говоримо про це далі з Михайлом Прудником, політологом, міжнародним оглядачем П'ятого каналу. Михайле, вітаю тебе. Які країни вже точно готові передавати нам винищувачі радянські оці МіГи?
Ну, фактично в ці хвилини в уряді Словаччини йдуть консультації, і сьогодні уряд Словаччини може ухвалити оце жадане для нас рішення передачі МіГ-29. Зараз в Словаччині є так 11 мігів, які вони здатні передати Україні. І тут варто наголосити, що ми говоримо не скільки літаки радянського виробництва, а скільки літаки радянського виробництва, які оснащені за останнім словом техніки натівського зразка, там і нова авіоніка, і нове озброєння. Тому це не зовсім застаріла техніка, на яку ми сподіваємося, а більше сучасна. Ну і так само сьогодні Польща висловила вкотре, що готова підтримати цю ініціативу разом з Словаччиною передати винищувачі МіГ-29. Про конкретну кількість вони не говорять, але знаємо, що в Польщі є 25 таких винищувачів. Ну і за словами польських урядовців, це, ймовірно, ну, така не вся кількість, але значна. Будемо сподіватися, що половину вони зможуть передати Україні. Ну і за словами польського уряду, зараз ведеться активні переговори із іншими країнами, які мають або літаки, або запчастини до них. А пам'ятаємо, що більшість країн Східної Європи мають саме ось такі винищувачі МіГ-29, і передусім маємо сподіватися на ті літаки, які зараз є в Румунії та Болгарії. І таким чином розуміємо, що ми можемо отримати, якщо все піде добре, то десятки мігів. І, за словами тої самої Варшави, на передачу може знадобитися від 4 до 6 тижнів, тобто через півтора місяці ми можемо вже отримати перші літаки із так званої коаліції мігів радянського виробництва, але оснащеними сучасним натівським озброєнням.
Михайле, і які зараз ще тривають дискусії щодо передачі Україні саме F-16?
Ну і питання передачі Україні сучасних F-16 не зникало з порядку денного. І за останньою інформацією зараз сенатори від обох партій, республіканської та демократичної, звернулися до Пентагону. Про це повідомляє видання «Політіко». 8 сенаторів поставили свої підписи з вимогою до міністра оборони Ллойда Остіна розповісти, дати чітку відповідь до кінця цього тижня. Зокрема, вони питають, наскільки літаки F-16 можуть вплинути на ситуацію на полі бою, наскільки Україна потребує цих літаків F-16, скільки часу знадобиться для підготовки українських військових і скільки часу для передачі цих літаків. Ну, нагадаю, що Вашингтон виступає проти надання Україні поки що F-16, але не проти, якщо подібні винищувачі або такі винищувачі передадуть інші країни. Мотивує це тим, що зараз треба звернути увагу більше на передачу Україні сучасних танків та систем протиповітряної оборони. Але відомо, що минулого тижня до Аризони прибуло двоє українських льотчиків, які будуть тренуватися на тренажерах, і американці дізнаються, які вони мають навички, які навички варто було б посилити для того, щоб вони могли користуватися і літати на сучасних літаках натівського зразка.
Дякую тобі дуже, Михайле. Це був Михайло Прудник. З нами політолог і керівник міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Говорили про авіадопомогу України і літаками радянського зразка Мігами 29, ну і все-таки F-16.
Понад 10 тисяч українських військових уже пройшли підготовку у Великій Британії. Британці першими з-поміж західних союзників розпочали навчання наших оборонців на своїй території. Операція «Інтерфлекс» стартувала в липні минулого року і спочатку являла собою здебільшого базову військову підготовку піхотинців.
З чистого листа я до цього військовим не був, і це для мене все нове. Дуже хорошо навчають, дуже добре об'ясняють. Дуже вдячний їм за це.
Особливий акцент на бойових діях в урбанізованій місцевості. Саме цих навичок найбільше не вистачало українцям.
У нас в навчанні не було Урбана, а тут на даний час хороша підготовка була на базі Урбана, і це великий плюс для тоді, якщо прийдеться працювати в городській місцевості, ми будемо розуміти і будемо працювати, і злагоджено працювати.
Згодом до піхотинців долучилися артилеристи, які навчаються використовувати та обслуговувати надані Сполученим Королівством гаубиці.
Я був програмістом, а тепер я артилерист.
Після оголошення Лондоном наміру передати Україні британські танки «Челенджер-2» розпочалися й тренування українських танкістів.
Окрему увагу приділяють навичкам з обслуговування бойових машин.
Я думаю, що без навчання логістичній підтримці і технічному обслуговуванню ви, по суті, надсилаєте людям 60-тонні прес-пап'є. Вони повинні мати можливість підтримувати цю техніку в бойовому стані.
До тренувальної місії «Інтерфлекс» уже долучилися інструктори з 10 країн-партнерів. Тож цьогоріч Британія планує підготувати вдвічі більше українських захисників. Ще 15 тисяч пройдуть підготовку в рамках навчальної програми Європейського Союзу. Просто зараз наші танкісти опановують німецький «Леопард-2» в Польщі та Іспанії.
Уряд Данії виділить 1 мільярд доларів на підтримку Києва. Про це йдеться у повідомленні Міністерства фінансів країни. Рішення підтримала більшість парламентаріїв. А в Копенгагені заявляють, що вони розуміють, що Україна бореться не лише для себе, і тому новий пакет допомоги спрямують на посилення українського війська і української економіки. Для цього буде створено урядовий фонд. Допомогу спрямують на військову підтримку, на стимулювання бізнесу, фінансуватимуть гуманітарну допомогу та реконструкцію. Президент Володимир Зеленський подякував за створення фонду підтримки України і стверджує, допомога Данії – це ще один крок для спільної перемоги.
Щиро вдячний парламенту Данії, прем'єр-міністру Метте Фредеріксен та уряду за заснування фонду підтримки України. Понад 1 мільярд доларів на військову, гуманітарну і економічну допомогу Україні – це запорука наближення нашої спільної перемоги над агресором і повернення миру у Європу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.